І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
І сьогодні ми будемо робити реакцію на о...
<laughs>
оглядовий чувак. Я без поняття, що це за канал, тому що я його тільки нарив, можна так сказати.
А.
А, найбільші кінокатастрофи в історії кіно.
<laughs> У, цікаво.
Ця тема так, дуже мені стала цікавою, тому я вирішив, а чому б і ні, можна зробити на таке реакцію.
Угу.
Добре, так.
Гроші, гроші, дуже багато. Гроші, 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 дуже багато грошей. І так, народ, сьогодні хочу поговорити про гроші, про найбільші касові провали всіх часів.
А,
Бо це реально цікаво, як проєкти з
А, я думав, що катастрофи мається на увазі про, допустим, смерть акторів під час е, зйомки чи щось типу того.
касові провали. А, дуже багато, до речі, є. Е, я колись дивилась теж якісь е, відео про якісь чи смерті на зйомках, чи якісь, типа, дуже опасні, там, наприклад, костюми і все таке. Тоже інтересна тема.
Е, До речі, от показую Симбада. Зовсім недавно я знаю, що вийшов дубляж офіційний українською на Симбада.
Угу. А раніше не було?
Раніше була озвучка така, ну, від один плюс один, там, нового каналу і так далі.
М, А офіційної не було.
А, і офіційної не було? Ні.
шаленими бюджетами можуть так легко провалитись. Здавалося б, усе просто. Береш світові збори, віднімаєш бюджет і маєш результат.
Угу.
Ммм, но-но-но. Треба ще врахувати таку штуку, як витрати на маркетинг, які
Ну да, да.
Ну що ж.
завжди до усрачки великі. Іноді студії самі кажуть, скільки витратили, а іноді нам доводиться тільки вангувати. Але зазвичай реклама
Та come on, є така от тема, як Супербол в Америці проводиться. А, хто не знає, це типу як, ну, коротше, у нас це регбі, у них це американський футбол.
Угу.
Це їхня спец, special подія, така ж сама, як у нас е, е, Кубок світу або Євро е, і той-то, той-то рік.
Євро. М.
І Супербол — це саме дорога подія в Америці, яка проводиться сам кожен рік. Пару секунд реклами там стоїть просто колосальніше грошей. Це просто в голові не укладається. І за чого Кенні Веста, допустим, він зробив якусь рекламу, у нього не було коштів, щоб зробити рекламу, тому що він купив місце в рекламі Супербоула, і він просто на камеру <laughs> записав себе.
Ага.
Показав: о, от, е, заходьте на сайт, от, клас, клас, все.
Капець. Жесть, капець.
коштує ще не менше половину бюджету самого фільму. Тож навіть якщо фільм відбився, він все одно міг піти в мінус через неймовірні витрати на промо.
Ну так.
Плюс додайте сюди інформацію з тим, що студія отримає лише близько половини від зборів, бо решта йде кінотеатрам.
Хм.
Nice.
Але перед початком відео я хочу задати вам цікаве питання. На вашу думку, яку найбільшу суму грошей міг втратити один фільм? Ви поки подумайте, а відповідь буде під кінець відео.
Е...
О, я даже не знаю.
Ближче до суті. Cats. Фільм, створений за мюзиклом, вирішив поєднати повний акторський склад із C G I костюмами котів, епічні танці, І зачекайте, зачекайте, це Тейлор Свіфт?
Да-да-да.
Що, бляха? Бюджет склав сто мільйонів доларів, збори сімдесят п'ять мільйонів, а втрати становили приблизно дев'яносто мільйонів доларів. Причини провалу
Ну come on, все було понятно по трейлеру. Тільки люди подивилися на той трейлер убогий. А...
Просто це неудачна ідея. Це хороша тема як мюзикл, бо він мюзикл. Це тема для е, театрів, де воно і робиться.
Ні, ну понімаєш, вони могли зробити.
Але для фільма це трохи неудачна тема.
Вони могли зробити полумульт, полумюзикл. Як зазвичай бувало, допустим, з діснеївськими мультами по типу Геркулеса.
М.
А полумюзикл. Окей, це було би popularity. Або ж там просто люди, які одівалися як коти.
Да-да-да, можна було зробити не C G I, а просто костюм.
Тобто просто костюми.
Вони по факту по- ну, майже голі.
Да, голі босі.
І з, з е, дуже фіговим C G I, C G I на лиці, і оце все, я не знаю, ну воно фігово виглядає. Максимально.
Ну а що ж?
очевидні. По-перше, візуальні ефекти виглядали жахливо. Коти, люди виглядали як сон при температурі сорок два.
<laughs>
По-друге, сюжет і тон фільму виявився незрозумілим для глядачів.
По факту.
Ні фанати оригінального мюзиклу, ні нові глядачі не змогли докумекати, що тут взагалі відбувається.
Угу.
У нас є таємничий мегаполіс, і головна подія – щорічний бал Jellicle Ball, де коти обирають одного щасливчика, який
Ага.
Угу.
підніметься на небеса і почне нове життя. По факту, вся історія – це серія танцювальних номерів, співів і драматичних монологів котів у нічному місті.
Ой, це якась тупняк.
Паралельно ми бачимо незрозумілі конфлікти між котами, які намагаються не заржати в кадрі від цієї комічності, що тут відбувається.
<laughs>
Коротше,
Ну, взагалі, да.
Серйозно.
Ну, типу, це було б нормальною ідеєю, але ми вже описали, чого це просто провал.
М, Да, то вони, вони ж по факту, по-моєму, даже не особо і похоже зробили на сам мюзикл. Тобто в мюзиклу, по-моєму, вообще щось друге було.
Угу.
Там були Jellicle Cats, але там не, не пам'ятаю, щоб там був якийсь бал.
йдемо далі і зустрічаємо sci-fi мульт «Титан». Після Землі. У
Титан.
Ага.
двохтисячному році студія Fox Animation хотіла зробити революцію,
О.
М.
поєднати традиційну два де анімацію з ранньою три де графікою. Результат? Після цього студія перестала існувати.
І...
Сюжет розгортається у далекому майбутньому, де
<laughs> Ого!
Офігеть.
Жесть.
Офігеть.
Ну, провал, провал.
інопланетна раса Дрейдж знищує Землю, а людство виживає десь на окраїнах космосу. Головний герой – типовий космічний хлопець із зачіскою двохтисячних.
М. Ну, клас. Класік.
Дізнається, що тільки він може знайти загублений корабель Титан, який здатен створити нову планету для людей. Звучить епічно, правда? Ні.
М-м. У.
Бюджет сімдесят п'ять дев'яносто мільйонів, збори тридцять шість з половиною мільйонів, а
Ва.
О, я мать.
втрати сто мільйонів доларів.
А.
Продакшн був кошмаром.
Почекай, почекай.
Жесть.
Збори тридцять шість з половиною мільйонів, а втрати сто
сімдесят. Вони втратили більше, ніж потратили.
Да. По суті, вони об... а, зробили його за сімдесят п'ять дев'яносто, а втратили ще, видно, сто зверху.
На маркетинг і всяке таке, якщо це вважається за втрати.
Ну да, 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 це точно.
Хоча можна від сімдесяти п'яти, наприклад, відняти тридцять шість і плюсанути там.
То, що вони потратили на, на маркетинг, то виходить сто, ну, по факту, да, це мінус.
мільйонів доларів.
Ну да.
Продакшн був кошмаром. Фільм кілька разів переписували, змінювали режисерів, скорочували сцени, а потім кидали гроші у комп'ютерну графіку, сподіваючись, що вона врятує ситуацію.
Жесть.
Не врятувала. Критики казали, що фільм виглядає красиво, але сюжет бездушний. Схожа історія і у мульта, який чуть не поховав студію DreamWorks.
А,
Це Сінбад. Мультфільм, який абсолютно
серйозно?
Да.
точно не заслуговує на таку долю. Бюджет був шістдесят мільйонів, збори вісімдесят мільйонів, а втрати близько сто двадцять п'ять мільйонів доларів.
Ва, а чого так багато?
Насправді тут було усе: неймовірна анімація, харизматичні персонажі і пригодницький дух, якого зараз
Да, ж хороший.
Да, мені він в дитинстві дуже подобався.
Да, да.
Ві- Дуже крутий мульт. Він у мене навіть був на касеті.
А чого ж так багато вони потрат... Ой, втратили?
так бракує. Це історія про морського авантюриста Сінбада, якого озвучував сам Бред Піт, який замість того, щоб спокійно грабувати кораблі, вплутається у космічний конфлікт із богинею хаосу Еріс і мусить повернути вкрадену книгу миру, щоб порятувати свого друга. Та попри такий крутий сюжет, у дві тисячі третьому році глядач вже був розбалований Шреком, льодовиковим періодом і так далі.
А,
До речі, схожа доля спіткала
Да, тобто там в один і той же рік, по-моєму, вийшло дуже дохіра мультів одночасно.
і типа він був хужіший по.
А, да, і Острів скарбів теж там через рік щось.
і інших мультфільмів у тематиці пригод: «Планета скарбів» і «Дорога на Ельдорадо».
А, Планета скарбів, да.
А, ага.
Обидва провалились. В ті роки люди не любили пригоди, я не розумію. Хто знає, залітайте в коментарі, обговоримо свої здогадки.
Да, це ж хороший.
Смертні машини. Фільм створювався під наглядом Пітера Джексона. Так-так, того самого, що подарував нам шедеври людства, Володаря перснів.
Що, що, що? Я не пам'ятаю даже такого.
Ну, <laughs> того, видно, і не помниш. А-а-а-а.
Але цього разу він був лише сценаристом і продюсером.
Па-
Режисером став його учень, і, здається, він був таким собі учнем.
А,
Або Джексон був не дуже вчителем.
по факту.
Інституту е, судбо, суд, суд,
Адже бюджет був сто п'ятдесят мільйонів, касові збори вісімдесят три мільйона, а втрати нічогеньких сто сімдесят п'ять
Ва.
А я матіті.
мільйонів доларів.
Йоу.
Візуально фільм просто божевільно красивий.
Ага.
Деталі, сі джі ай, атмосфера, все виглядає як треба. Але проблема в іншому: персонажі до усрачки картонні, а діалоги написані так, ніби студент прогулював пари із діалогознавства.
Ага.
Universal не знали, як це просувати: то фантастика, то молодіжний бойовик, то фентезі-драма. Плюс у дві тисячі вісімнадцятому люди вже втомилися від нових голодних ігор. А коли в той же час у кіно йшли Аквамен і Spider-Man Into the Spider-Verse, у Машин смерті просто не було шансів.
Ага.
Якби фільм вийшов років на п'ять раніше, цілком міг би стати хітом. А так, іронічно, фільм про міста, які
Ти що, "Ходячий замок" я щось не рулила? Я щось не поняла. Це, це типа е, Вони зробили екранізацію «Ходячого замка»?
Ну, короче, По суті, да, але це стімпанк.
<laughs> Чи що? Якесь странне.
Да.
їдять одне одного, сам себе і з'їв у прокаті. Рухаємося далі і бачимо «Самотній рейнджер». Дісней хотіли свого Джанго від Тарантіно, тільки з меншою кров'ю і більшими вибухами.
А.
Але замість кучі номінацій і двох Оскарів, як це було у Джанго, «Самотній рейнджер» залишився із боргами.
Угу. Я його дивилась, ну таке, не то щоб воно
Студія зробила ставку на перевірену команду.
Ну, типа, це не найкраща робота Джонні Деппа, насправді.
прям дуже офігенне. Да, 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 да.
Типу, ну, come on.
Ну, такий.
Да.
Режисер Вербінський, продюсер Джері Брукгаймер і, звісно, Джонні Депп. Тепер не у ролі п'яного пірата, а цікавого індіанця Тонто. І все виглядало багатообіцяюче: ковбої, вибухи, поїзда, величезний бюджет, все як я люблю.
Угу.
Але далі почалися проблеми. Виробництво тягнулося без кінця краю, затримки, перезйомки, конфлікти з Дісней через гроші.
Mm.
А бюджет роздувся настільки, що навіть студії почало піджимати. По секрету, мені цей фільм було в кайф дивитися.
Угу.
Це одна з тих картин, де відчувається, що творці отримували кайф від процесу і хотіли подарувати глядачеві справжню пригоду у Дикому Заході.
Ну да.
Бюджет двісті двадцять
Воно то так, просто. От.
Ну, якось щось не пішло, я не знаю, таке.
Да.
Буває, навірно, іноді таке
Може, через те, що ми занадто багато дивилися фільмів з Джонні Деппом саме.
в фільмах. Ну, це не, не в нас, я маю в виду, що це в них якось так вони, не знаю.
Е... У нас все, що галіме у них, стає хітом, по факту.
Ну да, але все одно.
Типу «Брати няньки». Е, оце от фільми з Халком Хоганом. Вони ж всі майже були провальними в Америці.
Ну, а фільм якийсь там ще був е, про цей тов, товстого цього, який перевдівався. Всіх е, акторів грав. Я забула цей.
Е, Едді Мерфі?
По-моєму, да. Да.
Там, де цей проф... е, професор?
Або професор той, що з животними говорив. Доктор, доктор Дулітл, да.
Ні, а це доктор Дулітл.
А є ще.
Я про професора, де він е, випив лікарство і став худощавим, е, типу, в образі Едді Мерфі.
Ну да, щось таке там було. Я просто пам'ятаю фільм там, де він всіх грав. Всіх був перевдітий.
А це самий низькорейтинговий актер в історії, який зірвав.
Свої фільми знімав із-за того, що він ніде не міг грати, бо його вже не, не восприймали.
У нього. с- Я не пам'ятаю, скільки малін, які, між іншим, за найгірші фільми дають.
Штук, штук шість. Штук шість, по-моєму.
Та около десяти, я не знаю.
Даже так.
Дуже багато.
Я просто знаю, що ці фільми, хоч і в них були прям вообще капець і маліни, то в нас вони нормально вони і грали, по-моєму.
А у нас постійно на новому каналі. Да. Та у нас на новому каналі постійно їх крутили.
Та нормас, чого я?
п'ять двісті п'ятдесят мільйонів, касові збори двісті шістдесят мільйонів, а втрати сто дев'яносто мільйонів.
Ну.
О,
Жесть.
Да.
боляче. Але не переживайте, це ж Дісней.
На співпадіння у більшості випадків фільми саме цієї студії зазнають невдач.
Мгм.
Наприклад, «Мами застрягли на Марсі» дві тисячі одинадцятого року.
О. Щось таке м, дуже знакоме, але щось я не пам'ятаю.
Що за назва? Настільки
Я помню, це дуже часто у нас рекламувалося в місті, але я його не бачив і не, якось бажання не було. Типа, я завжди думав про те, що ну мені мами дома хватає, ну що мені піти на таке фільм.
<laughs>
погано, що студія закрила підрозділ, який його створював, втрати понад сто сорок мільйонів. Уперед взагалі один із найбільших фінансових провалів Pixar.
Жесть.
Серйозно. Я
Але причина не в
Да.
його так і не подивилась, по-моєму.
тому, що мульт був поганий.
Чи дивилась?
Onward вийшов у березні
Ми з тобою дивились.
А, дивилась.
двадцятого року. Як ви розумієте, буквально за тиждень до початку пандемії, коли всі кінотеатри офнулись.
Ага.
Тож фільм не мав жодного шансу. Його швидко перекинули на Disney плюс, і там він уже знайшов свою аудиторію.
Угу.
Втрати орієнтовно сто п'ятдесят мільйонів. Також однією з найбільших втрат у двадцятому році став ремейк Мулан, який при бюджеті у двісті мільйонів зміг заробити лише сімдесят мільйонів доларів, тоді як
Ага.
Капець.
інші ремейки тримали скромну планку в один мільярд доларів. Початок світового прокату планувався на двадцять сьоме березня двадцятого року, але був відкладений на
Таке. Ну, іменно, іменно цей, наприклад, фільм і той мульт, це чисто із-за пандемії, по факту. Бо цей фільм, може, ще зібрав би більше.
Ні, ні, вообще ні. А Мулан це із тих варіацій, що Дісней шукали свою аудиторію саме серед, а, серед інших національностей, інших рас.
Засрали.
Тобто вони шукали не американців, по факту. Та же сама ру... чорна русалочка, той же Мулан, а,
Ну, да, я, э, я имею в виду, що Disney вообще просто свої екранізації, перероб, переробки, адаптації, як це назвати правильно, не знаю.
та же,
Вони їх всі
та же сама Білосніжка з сі джі ай і гномами.
засирають. Про- Просто. Да, ну це тупняк. Вони просто портять це все.
серпень, аж поки студія не здалася і просто не дропнула
Ну тут, тут може, ще й було б все одно лучше, м, бо знімали в пандемію і випустили в пандемію. Може, було б лучше, по факту.
Ні, ну на стрімінгових платформах воно нормально заходить. Але те, що воно навіть людей не зацікавило, ну, таке.
М, мгм.
стрічку на Disney плюс, втративши на фільму близько сто мільйонів доларів.
М.
Мулан насправді непогано себе проявила на стрімінгу, та навіть деякий час була найпопулярнішою за прокатом на платформі.
Ну от.
Ну і куди ж без супергероїв?
It's Morbin time.
О, Морбіус, ну да, його засрали.
Ні,
Най... Найгірша... Перша найгірша супергеройка, яку я знаю.
М.
Морбіус, не сьогодні. Диво жінка дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Після успіху першої частини, яка заробила понад вісімсот мільйонів, Warner Bros.
Ага.
Покладала на продовження гігантські надії. Але нескінченні переноси прем'єри через пандемію та одночасний показ стрічки в кіно і на ейч бі о Max дали про себе знати. При бюджеті близько двісті мільйонів доларів і зборах сто шістдесят дев'ять мільйонів втрати становили орієнтовно сто двадцять мільйонів.
Хм.
Ага.
Да, наскільки ж був поганий двадцятий рік для студії, що буквально кожен фільм у них провалювався.
Да.
І ось ми нарешті дійшли до головного бенгера цього відео.
Макс.
Фільм, який вважається найбільшим касовим провалом в
Не знаю.
Мені кажеться...
історії кіно. Але перед цим я би хотів Легенько вам
А, мені кажеться, цей. А, а, Безумний Макс.
Не знаю, воно вроді хороше було.
Ну, а ранішнє, от то, що з Мелом Гібсоном, да.
Ага.
Але ремейк, ну таке.
М.
Я, я половину з того, що подивився, чесно кажучи, і не зрозумів. Типа. Ну, типа, окей, а, спочатку нам розказали історії героїв, а потім це якось все зам'яли, перейшло все в бойовик, і під кінець а, а, частина це просто бойовик.
М.
Середнячковий.
вам нагадати, що мене можна підтримати спонсорством на YouTube. Це допоможе мені й далі сидіти ночами, дивитися цей кіношний треш і робити з нього контент. Ну хіба ви не хочете мати біля свого нікнейму такий стікер-пак
Мгм.
<laughs> Васильчук.
Монкічів? Або дивитися ексклюзивні відоси тільки для спонсорів?
<laughs>
Це ж неймовірно класно.
О, в нього про русалочку є, треба глянути.
А оформити спонсорство можна в описі під цим відео.
<laughs>
Ага.
Знайомтесь, Джон Картер дві тисячі дванадцятого року.
Нет.
Да, я не знаю, що це даже вообще.
Найхудша. Най... Я про нього вообще забув. Я просто дивлюся на зацензурений фон, я думав, що це Безумний Макс.
Ну, воно не могло так мало зібрати. Ну, типа, наоборот, не, не могло так багато потеряти.
Джон Картер, я просто даже не розумію, на що вони м- могли розраховувати.
Я даже не знаю, що це. Перший раз бачу.
По факту, для Disney це найдорожче фіаско в історії студії. Ця кіноха коштувала студії триста шістдесят мільйонів доларів разом із маркетингом.
Вау!
Заробила двісті вісімдесят чотири мільйона і втратила двісті мільйонів доларів. Мама мія.
Офігеть.
Ай-яй-яй-яй.
Ой-ой.
<laughs> Е, Мене він бісить, мене голос, мені він просто.
Настю, Настю він бісить. Я, й- я їй постійно.
Е.
Я тоді спеціально буду до тебе підходити отак от.
Не, уйди, уйди з хати, вийди, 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 ондо, вийди. Блін.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А! А!
Я не знаю, мені подобається його юмор.
Мене він бісить, цей голос, я не можу. Якби він не голос такий робив.
Ну, це його style.
Я знаю, що це його style, це його фішка і вся фігня, але він мене бісить.
Це як закалявся style. Серіал Єрмака дивились? Ні, ну ладно.
Ні.
Щоб ви розуміли, наскільки це великі гроші, то на двісті мільйонів можна було б зняти шість лалалендів, або вісімнадцять паразитів,
Мгм.
Да.
ну або чотириста скажених весіль. Тобто гроші могли б реально піти на щось годне.
Охренеть.
Ну окей, проєкт виношувався ще з вісімдесятих, коли права на екранізацію переходили від студії до студії, поки Дісней нарешті не наважився ризикнути.
Ну да. М.
Режисером став Ендрю Стентон, людина, що подарувала світові Воллі та У пошуках Немо. Це він уперше зняв не анімацію, а масштабний живий блокбастер.
М.
І, схоже, сам не очікував, що з живими акторами все складніше, ніж із живими рибками.
Ну, конечно.
Фільм був технічно вражаючим, детальні декорації, продуманий світ, бойові сцени.
Ну, гарно, гарно.
Да, воно виглядало круто, гарно, красиво, але Це взагалі не то. Я не знаю, мені він не зайшов.
Десятки інопланетних рас.
Перший раз в житті бачу.
Але головна проблема полягала не у фільмі, а в тому, як його подали.
<laughs>
Назва Джон Картер настільки ніяка, що звучить як ім'я якогось бухгалтера. У трейлерах не пояснювали, хто він, що це за планета, чому все виглядає як аватар, але без синіх чувачків.
Мгм. Мгм.
Да.
Дісней витратив понад сто мільйонів лише на маркетинг, але реклама не пояснювала найголовнішого: чому глядач має це дивитися.
А, ні, щось таке помню. <laughs> Цей чувак знайомий, єдине.
Фільм вийшов посеред весняного сезону, потрапив під конкуренцію і одразу зник із кінотеатрів.
Що це таке?
Критики назвали
<laughs> А, б, це такий прикол.
Джон весняного сезону, потрапив під конкуренцію і одразу зник із кінотеатрів. Критики назвали Джон Картер візуально красивим, але бездушним. Хоча деякі фанати навпаки з роками визнали його недооціненним шедевром, який просто вийшов не в той час і не з тією промокомпанією.
М.
Взагалі я вам скажу більше,
Ага.
І назву тупо зробила.
Дісней планував трилогію, але після таких збитків завалився і наслідки були плачевними.
Ох.
Саме після цього фіаско компанія почала активніше інвестувати у відомі бренди: Marvel, Зоряні війни, Pixar і ремейки класичних мультфільмів.
Мгм.
Власне, купівля Lucasfilm через кілька місяців після релізу Джон Картер не збіг. А тодішній керівник Disney Studio Річ Росс, який затвердив проєкт і вкладався в нього з ентузіазмом, подав у відставку через кілька тижнів після прем'єри.
Мгм.
Але
Або.
Ага.
знаєте що? Це все фігня, яка не зрівняється з Морбіусом, який зміг провалитися двічі в прокаті.
Да. Да.
Хух, надіюся, guys, у вас не
Типу, е, по-моєму, там була така ось ситуйовина, що начався коронавірус, він провалився в прокаті.
Жесть.
Окей. Але після коронавірусу його вирішили опять запустити в прокат.
Він ще раз провели?
Да.
Капець.
кипить голова від такої кількості цифр, бо мене вже починає. По класиці я хочу подякувати всім, хто додивився аж до цього моменту.
Фі.
Напевно, ви так само, як і я, люблю рахувати чужі гроші. Обов'язково підписуйтесь на канал, клацайте потужного лайка і
Мгм.
Звісно, поставимо цьому відосику лайк. Дякуємо за чудове відео.
Да, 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 доволі цікаво. Навіть вообще про некоторі фільми даже не чула. Хоча, да, оцей последній я щось таке вроді бачила, але я вообще не помню, що там.
Ну, Джон Картер, це, я не знаю.
Може, десь по телеку мелькало.
Це один із тих фільмів, яких ти от один раз подивилася, і після завершення перегляду одразу ж скажеш, а, а що я подивився?
Вже забула. <laughs> Да.
Про що він?
Ну, це да, бувають фільми, коли ти подивився і сходу забув, що там було.
Да. Ну, так що таке от. Але чудове відео. Дякуємо, що подивилися. Пишіть в коментарях, чи хочете ре- ще реакції на оглядового чувака.
Пишіть в коментарях, можливо, ви хочете на щось конкретне реакцію, можливо, на якихось е, м- блогерів.
Да, присилайте нам всяких там блогерів.
<laughs> Я не знаю.
Блог, коротше, давайте нам.
Алло, ти ж.
Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
М?
Підписуйтесь, ставте лайкосики, коментуйте, а також телеграм-канал, посилання в описі.
Заходьте на телеграм-канал.
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!